Романтик. Так, далі робимо п'ять повітряних петель. Це наша арка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три у четверту. Стовпчик без накиду є. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три. У четверту. Зробили. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три у четверту. І у нас получаються такі арочки. Не знаю, наскільки гарно видно, сподіваюся, що все ж таки гарно видно. Ось такими арочками в'яжемо до кута. Кут треба обв'язати таким чином, щоб зберігався кут дев'яносто градусів. Матінко, аби тільки не ліпше її заплутати, а? Добре, в'яжемо те, що виплутали, поки в'яжемо. Далі бачимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три. За дві повітряні петлі в'яжемо. Тобто <laughs> не за повітряні петлі, за дві напівпетлі. У нас петля з двох напівпетель, за дальню або за ближню можна пров'язати, і це змінить узор, візерунок. Та, змінить візерунок. От. А можна за обидві петлі одразу, і тоді візерунок буде максимально гладенький, без рельєфу. Іноді це нам треба, бо він щільніший, іноді навпаки треба, щоб був рельєф, треба, щоб було якась, якийсь візерунок, який складається саме з таких моментів. А іноді нам треба і щільна в'язка, і рельєф. В такому разі ми беремо і пров'язуємо за середину стовпчика, а не за напівпетлю. Дуже цікавий варіант. Три, чотири. І ще розпустимо. От. І тоді, виходить, коли беремо за середину стовпчика, тоді виходить дуже щільна в'язка і додатковий рельєф виходить. Дуже файно.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вже на розпів.